Вітаю! В цій частині курсу ми розглянемо основні законодавчі норми в сфері споживчого кредитування. Нагадаємо, що ж таке кредит. Кредит – це гроші сьогодні, які доведеться повертати з доплатою в майбутньому. Ключові слова тут «доведеться повертати». Тож які межі зобов'язання позичальника? Законодавство України зараз передбачає, що людина несе зобов'язання по своїх боргах до кінця життя. Як ставитися до цієї норми? На перший погляд, все логічно. Взяв – поверни. Але давайте подивимось на це питання трохи детальніше. В юридичній площині від рабства нас відділяє лише те, що норма, яка передбачала, що діти автоматично успадковували зобов'язання своїх батьків, прибрана. Звичайно, у вільній країні люди не повинні бути поневолені на все життя через помилку, яку вони допустили один раз в житті. А часто питання навіть не в помилці, а в непередбачуваній зміні економічних умов. Найбільш яскраво невідповідність цієї норми сучасності проявилась на ринку іпотечного кредитування під час останньої світової кризи 2008 року. До кризи при прийнятті кредитних рішень банки в Україні враховували не лише економічну складову, а й елемент примусу, що допускається законодавством. Ілюзія, що суспільство під примусом буде виконувати раціональні зобов'язання, привела до того, що банки в захваті конкуренції допускали надто високе кредитне навантаження на людей. В реальності відбулися непередбачувані за силою зміни, що зробили неможливим виконання позичальниками зобов'язань. Так, сума боргу зросла в два рази, курс 4,6 гривень виріс до 8, а вартість майна боржників при цьому знизилась вдвічі. Тобто навантаження на людину зросло в 4 рази. Чи справедливо при таких змінах примушувати людину виконувати зобов'язання повністю? Може, варто розділити відповідальність з кредиторами? Згодом реальність довела, що відносини між сторонами відбуваються лише в межах економічної доцільності. Мається на увазі, якщо вартість моєї квартири 60 тисяч доларів, а сума заборгованості за кредитом 120 тисяч доларів, мені немає економічного сенсу виплачувати такий кредит. В цій ситуації перебувають тисячі порядних людей та сімей. Порядних, бо вони брали кредит, щиро сподіваючись його повернути. Неможливість виплатити кредит з одного боку через погіршення фінансового стану та неможливість позбавитись від боргу з іншого ставить цих людей поза законом. Потім почалася війна, подальше погіршення фінансового стану позичальників та мораторій на стягнення іпотечних кредитів як тимчасове рішення. Але нашому суспільству потрібне постійне рішення. Рішення актуальне сучасності, а не середньовіччю. Закон, що передбачає можливість звільнення від боргів через реструктуризацію чи банкрутство фізичних осіб.
По іпотечних кредитах адекватною є норма, що працює, наприклад, в США. Вона надає право позичальнику повністю позбавитися боргу, передавши заставне майно кредитору. Якщо не може платити, людина просто приносить ключі від будинку до банку, і вона вільна від боргу. Кажуть, що такі законодавчі зміни зроблять неможливим кредитування. Проте це звичайне лобіювання. Економічні гравці пристосуються до будь-яких правил гри. При цьому, звичайно, скоротиться обсяг кредитного навантаження на людину, що в довгостроковому аспекті лише призведе до зменшення кредитного ризику та зниження гостроти економічних криз в країні. Отже, закон про реструктуризацію чи банкрутство фізичних осіб. Наступне правило. Споживче кредитування в іноземній валюті в Україні заборонено. Добре це чи погано? Ми знаємо, що долар зріс в ціні з 5 гривень до 27, і відповідно заборгованість позичальників, що взяли кредит у валюті, зросла більше як у 5 разів. Таке зростання економічно неможливо ні спрогнозувати, ні витримати. Тому це хоча й запізніле правильне рішення на даному етапі економічного розвитку нашої країни. Таким чином виключається валютний ризик, яким споживач не може управляти. Позитивною є норма, яка зобов'язує кредитора інформувати позичальника про реальну вартість кредиту, його ефективну ставку. Це мало б дозволити людям порівнювати пропозиції різних кредитних установ за єдиним спільним критерієм і робити вибір. Проте на даний час учасники ринку маніпулюють цим показником, намагаються не включати якісь комісії. Тому, на жаль, ви не можете бути впевненим, що та ставка, яку заявляє кредитна організація, справді повна. Ринок залишається непрозорим. Законодавство передбачає створення бюро кредитних історій. Банки передають до них інформацію про платіжну дисципліну своїх позичальників. При видачі кредиту інші банки звертаються до кредитного бюро та дізнаються, як людина обслуговувала свої кредити в минулому. Якщо погано, їй відмовляють видачі кредиту. Інформація по кожному кредиту в бюро зберігається 10 років. Це важливий інструмент зниження кредитного ризику, який дозволяє робити кредит дешевшим. Більш детально розглянемо це питання згодом. Думаю, ви чули багато історій, коли людям нараховували штрафи, які в рази перевищували суму заборгованості за кредитом. Зараз ця проблема врегульована. Штрафні санкції за споживчими кредитами обмежені законодавчо. Вони не можуть перевищувати 50% суми, отриманої позичальником по договору кредитування. При цьому пеня не може перевищувати подвійної облікової ставки НБУ, зараз це 12,5% річних, і не може бути більшою 15% суми простроченого платежу. Ці обмеження є дуже позитивними для споживачів, бо упорядкували необмежені раніше апетити кредиторів.
Закон забороняє кредитодавцям брати додаткову плату за дострокове погашення кредитів. Також забороняється брати додаткову плату за приймання платежів погашення кредитів. Це означає, наприклад, що банки зобов'язані надати позичальнику як мінімум один спосіб внесення платежів безкоштовно. Якщо в касі, наприклад, беруть комісію, то працівники банку вам зобов'язані запропонувати безплатний спосіб оплати. Отже, в цьому модулі ми з'ясували: по-перше, потрібен закон про реструктуризацію чи банкрутство фізичних осіб. По-друге, кредитування в валюті заборонене, і це позитивно. По-третє, інформування про реальну процентну ставку по кредиту – це обов'язок банків, але, на жаль, поки що ситуація недостатньо добра. Бюро кредитних історій знижують вартість кредитів, штрафні санкції обмежені та краще платити по кредиту вчасно. Дострокове погашення безкоштовне, платежі по кредиту безкоштовні. Дякую.